Бажаємо здоров'я. Е, До нас сьогодні приїхали наші друзі зі Львова, з АЗОВА. Е, Привезли е, в подарунок автомобіль Рено для медичної служби. Е, Щиро дякуємо вам за автомобіль. Надіюсь, він не одне життя спасе.
Пан Коломойський. Не треба.
Подожди. Дякую, дякую, чую, дякую, що подякую волонтерам з Франції.
Е, Щиро дякую нашим друзям зі Львова,
Це громадські французів.
е, на- нашим е, французьким друзям. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!